На Волині милістю Божою з'явився ще один храм. двадцять восьмого червня з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта освячено престол новоспорудженої церкви на честь апостола і євангеліста Іоанна у селі Борохів Ківерцівського району. Божий храм у цьому селі був і колись, принаймні єпархіальні документи, які збереглися до наших часів, назвуть нам чимало цікавих фактів, які свідчать про глибоку віру людей, що населяли цю місцевість. Село Борохів було відоме на весь Луцький повіт тим, що у місцевій церкві святого Іоанна Богослова знаходилася благодатна ікона святого мученика Іустина, і у тисяча дев'ятсот десятому році для вшанування цієї ікони в Борохів приїжджав архієпископ Житомирський і Волинський Антоній. Очевидно, ця ікона загинула разом із дерев'яним храмом під час бойових дій у тисяча дев'ятсот сорок першому році, в період Другої світової війни. У день народження нової церкви зійшлося мало не все село. З благословення владики Ніфонта чин освячення престолу храму в Борохові звершив архімандрит Аліпій Сапіга. Йому співслужили до двох десятків священників та дияконів. Серед них секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук, настоятель храму Іоанна Богослова протоієрей Олександр Кратюк, благочинний Ківерцівського округу протоієрей Олександр Кондратюк. У своїй проповіді архімандрит Аліпій Сапіга говорив, що святого Іоанна Богослова, на честь якого освячено храм, називають ще й апостолом любові. І саме любові, щирої і безкорисливої, так нині не вистачає нашому суспільству.
А що ж таке любов? Як же ж цю любов можна відчути, чи руками її потрогати, чи, можливо, очами побачити? Як часто ми цим словом розкидаємося і направо, і наліво, і ніхто не задумується, а що ж таке любов? А любов, дорогі друзі, по словах апостола Павла, любов не завидує, любов не превозноситься, любов не гордиться, любов страдає, любов терпить.
Після літургії традиційно обійшли кругом храму хресним ходом.
Святом будьте здоровенькі!
Днем особливого церковного торжества став для православних вірян села Боголюби Луцького благочиння вівторок першого липня, коли Православна церква відзначає День Боголюбської ікони Божої Матері, адже саме на честь цієї святині вже п'ять років тут діє тимчасовий храм. В день престольного празника божественну літургію з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук. Йому співслужили настоятель парафії протоієрей Віктор Панасюк та інші священнослужителі.
У цей нелегкий для України час священнослужителі та віряни підносили особливі молитви до Божої Матінки, щоб вона покрила чесним своїм покровом нашу державу, а Господь її молитвами послав на нашу землю мир.
І Матір Божа приходить, бо така материнська любов, жертовна, і ми співаємо «Не имамо иные помощи». Разве Тебе, Владичице, і всі слова вкладаємо всю свою віру, надію, любов до Божої Матері і її скоре заступництво, заступництво і покров Пресвятої Богородиці. Пригадайте, як на весіллі в Кані Галилейській Господь був і Пресвята Богородиця, і Матір Божа дала єдину, одну єдину заповідь. Те, що Він скаже, послухайте Його. І ми повинні бути послушними дітьми Божими.
Після літургії та хресного ходу секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук та голова інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук привітали отця-настоятеля та парафіян зі святом та переказали благословення і вітання від митрополита Ніфонта.
Хай милосердний Бог оберігає цю парафію і збуваються ті мрії, які у вас є, отець Віктор. Ідей у вас багато, мрій теж. Хай ті добрі люди, котрі вас підтримують, завжди будуть з вами. Але саме головне, покров Божої Матері хай перебуває на цій парафії і на усьому нашому місті. Спаси і сохрани вас Христос, з праздником всіх!
Волинська єпархія Української православної церкви допомагає переселенцям з Криму та Східної України. За них моляться у храмах та жертвують речі і харчі. У багатьох храмах єпархії є так звані столи милосердя, на які добрі люди складають харчі та одяг тим, кому вони будуть потрібніші. Перший такий стіл з'явився у Свято-Христовоздвиженському храмі міста Луцька, де настоятелем секретар Волинської єпархії отець Миколай Бондарук. Він каже, що на стіл несуть усе – і крупи, і олію, і домашні закрутки. З благословення владики допомогу біженцям отець Миколай передав у закладі талісман, котрий став своєрідним волонтерським центром по допомозі переселенцям. Священнослужителі Волинської єпархії взяли участь в урочистостях з нагоди вісімнадцятої річниці Конституції України, які напередодні свята відбувалися у Волинському облмуздрамтеатрі імені Тараса Шевченка. З благословення митрополита Ніфонта участь в офіційному заході з нагоди одного із найбільших державних свят взяли ректор В Д С протоієрей Рустик Капаус та настоятель Святопокровського кафедрального храму Луцька протоієрей Георгій Шевчук. тридцятого червня у Центрі культури і дозвілля Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки відбулися урочистості географічного факультету з нагоди вручення дипломів. З благословення владики Ніфонта та на запрошення керівництва кафедри участь у святкуванні взяв секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук. Батюшка переказав викладачам та випускникам вітання від митрополита Ніфонта та побажав Божого благословення на усіх життєвих шляхах.
В обласному центрі Волині побувала голова синодального відділу «Церква і культура» Української православної церкви ігуменя Серафима Шевчик. Матушка збирає інформацію про довголітнього служителя Церкви Христової, почесного ректора В Д С, протоієрея Петра Влодика. На зустрічі вона розпитувала отця Петра про його життєвий шлях. Ігуменя Серафима відібрала й деякі фотографії з особистого архіву батюшки. Вони поповнять музейну експозицію «Україна православна», але окремі світлини матушка радила берегти як зіницю ока. Безцінними є не тільки фотографії, але й спогади. Матушка Серафима каже, що цікаві розповіді священнослужителів про їхнє сімейне життя. Для світських людей такі історії мають слугувати прикладом.
У нас є ціла глава е, історію їхнього кохання. Ви знаєте, це було надзвичайно цікаво. От кажуть, священник, ну, чи він має почуття, чи він взагалі якась така, знаєте, монумент якийсь, прийшов, відслужив.
Матушка була приємно вражена історією нашої духовної школи Волинської духовної семінарії. Екскурсію провів голова видавничого відділу Волинської єпархії протоієрей Олександр Федчук. Потому матушка поспілкувалася з митрополитом Ніфонтом. Владика подякував їй за візит та побажав Божого благословення на усіх життєвих шляхах. У студентів Волинської духовної семінарії виробнича практика, і позаяк і метрові стіни пам'ятки архітектури потребують ремонту, то майбутні духовні пастирі з Божою поміччю і з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта взяли у руки будівельні інструменти. Степан Августінов із родини, котра дала церкві вже не одного священника. Духовними пастирями були прапрадід, прадід, дід, тато і хресний батько. Будівельну справу хлопець освоював ще вдома.
Трошки вдома, звичайно, пробував біля батька, біля діда щось трошки робити, а тут а, біля нашої семінарії на практиці теж воно дало про себе знати. Помімо того, помімо хору, як ми ходимо, співаємо, бо у нас тут хористи, хлопці, ще тут по господарству робимо ремонт.
Наразі Степан працює в келії, котра може стати і його помешканням.
Перший курс привчилися, щоб поки живемо разом, поки привчитися до колективу, якось звикнути до умов семінарських. І взагалі якось так цікаво було, коли двадцять п'ять чоловік, ніби як духовна армія, так сказати. А зараз вже потім до другого курсу ближче, то вже нас будуть якби по келях розселяти, то ми вже будемо жити разом з хлопцями з старших курсів.
Волинська духовна семінарія знаходиться в приміщенні колишнього домініканського монастиря, який є пам'яткою архітектури національного значення. Держава про нього наразі не турбується. Тим часом на зиму старі стіни дають тріщини у багатьох місцях. Їх доводиться заштукатурювати, зафарбовувати або білити. У семінарії є готовий проект реставрації приміщення та підготовлено і її кошторис. Проте сама реставрація обійдеться у кілька мільйонів гривень, а семінарія знаходиться цілком на утриманні Волинської єпархії Української православної церкви. Таких грошей тут немає, тому доведеться обходитися косметичним ремонтом.